В наявності напівпричіп Шварцмюллер, дві тисячі шістнадцятий рік, розмитнений. Сертифікат, все готово для першої постановки на облік. В отличному состоянии прицеп. шістнадцятий рік, мерседесовські осі, тракси, ось підйомна. Ящики, запасне коло. Підлога в отличному состоянии. Дах усилений, тент в відмінному стані. Чотири алюмінієві доски на кожну сторону, все в комплекті. Лічильник. Пробіг триста п'ятдесят тисяч. Малий пробіг. Може бути. За автомобілем МАН дві тисячі п'ятнадцятий год, чотириста вісімдесят, дванадцять з половиною літрів мотор. Француз. Всі навороти, автомат. Ретардер, повний спойлер. Холодильники, климат, контролі, ретардери, все есть в ньому. Ціна в дописах буде. Люба форма оплати, торг на місці.